Я все-таки запитаю.
Ой. <laughs>
Український текстиль. Взагалі, що сталося? Раніше ж він був, що зараз у нас? Як у нас в країні з українським текстилем?
Зараз все-таки наша країна, вона не являється такою на світовому ринку конкурентною. Тут майже немає виробництва. Ну, ми розуміємо, що якби економіка, політика країни, вона не дає можливості тут бути достатньо конкурентними на фоні Туреччини, Китаю, звісно, та європейських тканин. Тому ми в основному працюємо саме з такими постачальниками. Вони дають цікаві дизайни, цікаві умови співпраці і дуже гарну якість, яка нам подобається. Тому ми обираємо саме серед таких. Все ж таки, український ринок, він дає тканини більше для речей, ніж для штор. Ось так. Який є попит, такий є і така є і пропозиція.